Поки що такий брухт можна продавати по всьому світу, як це робить гуртова торгова компанія «Бьоцель» з Рурської області. Втім, металобрухту на ринку менше і він дорожчає. Щоб забезпечити його постачання у ЄС, Єврокомісія вирішила обмежити експорт.
Gut, das würde sicherlich Auswirkungen auf den Preis haben, wenn wir nur, ich sag mal, unsere Verbraucher hier im, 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 im Land hätten.
Звичайно, це відіб'ється на ціні, якщо ми матимемо наших покупців тільки тут, в Євросоюзі. По суті, вони встановлять нам ціни, а ми будемо вимушені з цим погодитись.
Ja? Die könnten uns im Grunde genommen ja dann die Preise vorsetzen und wir müssten damit leben.
На території Європейського Союзу утворюється доволі багато брухту як для задоволення потреб національних покупців, зокрема в Німеччині. Велика його частина опиняється у місцевих виробників, як от у ливарні Зімпелькамп. Брухт тут – невід'ємна частина виробництва. З нього продукують високоякісний чавун. До сорока п'яти відсотків сталі виробляється з металобрухту.
Wenn wir hier eine Exportbeschränkung für Schrotte bekommen würden, dann hätten wir es leichter, unsere Schrotte zu beschaffen.
Якщо ми отримаємо обмеження на експорт брухту, тоді він стане більш доступним на ринку, адже якщо брухт не продаватиметься за межі Євросоюзу, тоді буде відсутня конкуренція з іншими країнами, як от з найбільшим імпортером брухту – Туреччиною.
Denn wenn die den europäischen Wirtschaftsraum nicht mehr verlassen dürften, dann gäbe es damit auch keinen Wettbewerb mehr mit anderen Ländern, wie zum Beispiel dem größten Schrottimporteur der Welt, der Türkei.
Якщо підприємство отримуватиме сирий матеріал за нижчими цінами, це здешевить виробництво сталі. Вагома перевага в умовах жорсткої міжнародної конкуренції, оскільки вона усуває найбільший негатив – високий рівень зарплат найманих робітників у галузі. Водночас тут вважають, що низькі ціни, зумовлені експортними квотами, містять небезпеку.
Wenn wir den Markt abschotten, dann wird das irgendwann auch mal mit unseren Erzeugnissen passieren können.
Якщо ми відділятимемо наш ринок, тоді колись станеться так, що така ж доля спіткатиме і нашу продукцію, а це стане проблемою, оскільки велика частина наших продажів спрямована на експорт, а це означає, що продукція постачається в різні високопромислові країни.
Dann hätten wir ein Problem. Ja, weil wir einen sehr hohen Exportanteil haben. Das heißt, die Erzeugnisse, die wir hier herstellen, gehen in alle Herren Länder dieser Welt.
Експортують навіть основи для генераторів. Тож підприємство залишатиметься завантаженим і прибутковим тільки за умов вільної торгівлі. А це важливіше, ніж дешева сировина. І так вважають не тільки тут, на підприємстві, а й в усій німецькій промисловості.